Вітання зі Славська. Ну, ось хотів показати і трішки прокоментувати, як весна вже забарвила нашу землю. З'явилися кольори, то маленькі листочки, то бруньки, як де ще, але гори ось там високо вдалині бачимо, ще практично дрімають. Отже, маємо живописну картину. На передньому плані зелена гарна травичка, вдалині там така світло-жовта, це верба, ну і ще якісь там нюанси з'являються, ну ялина як ялина. Отже, маємо дуже живописну картину. Це і для молодих художників, та і просто для людей, які люблять милуватися весняною красою. Я скажу, що природа весною надзвичайно красива. Все так тонко проявляється. Ось ідемо там вдалині така синя. Ось там, так, між смереками. То такий змішаний ліс. Отже, бачимо, що барвиста весна вже практично появилася на повну катушку, що називається. Ось так покажу тут. Там трішки хмари з'являються, тому сонце не таке яскраве, але все рівно барви є. Отже, варто спостерігати. Хто не має можливості побувати в Карпатах, запропонував. Я практично щодня щось знімаю, ловлю красу, мисливець за красою. Отже, запрошую насолоджуватись, медитувати, відпочивати, тому що природа – це наше все. Особливо під час війни, для душевного спокою, рівноваги, для оздоровлення, я би навіть сказав, дуже бажана природа. Отож будьмо.